Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу показати свої книжкові покупки за січень, і також тут є деякі подарунки. Перед тим, як перейти до книг, хочу сказати, що я не буду переказувати вам анотацію книг, бо я мало що знаю про <laughs> деякі книги і анотації намагаюсь не читати для того, щоб не зловити спойлери. Мені цікавіше читати книги, майже нічого про них не знаючи. Тому в цьому відео я буду говорити тільки про те, що, можливо, десь я чув про ту чи іншу книгу, або чому я її купив. Також трохи пооцінюю обкладинки, саме видання. Це відео не буде якимось інформативним, тільки поділюся новими книгами, які в мене з'явилися в січні. Як завжди, перед тим, як перейти до книг, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть в коментарях, які книги ви купили в січні, або, можливо, ви читали якісь з книг, які я зараз покажу. Мені буде дуже цікаво дізнатися ваші враження. Перша книга – це подарунок від моєї підписниці. Це вперше в житті, взагалі вперше завдяки каналу, незнайома мені людина, підписниця, глядачка Таня вирішила подарувати мені книгу. Мене це дуже сильно здивувало, звичайно, це дуже приємно, тому я погодився. Я не знав, що це за книга, вона мені сказала тільки, що завдяки мені і моєму каналу вона познайомилася з тим автором. Звичайно, в мене було жодних ідей, і коли мені приїхала книга, я був дуже здивований, бо її вже довгий час немає в наявності. Це Карлос Руїс Сафон, роман «Тінь вітру». Я декілька разів говорив себе на каналі, що хочу прочитати цю книгу. Минулого року в жовтні я прочитав його роман «Марина», і мені дуже сподобалась та книга. Найбільше мені сподобалось те, як описує Барселону Карлос Руїс Сафон, це іспанський автор. В романі «Марина» дуже мені сподобалося те, як прописаний був старий готичний район у Барселоні. І я сподіваюся, що тут буде ще краще, бо багато хто вважає цю книгу кращою в автора. Я знаю те, що це перша книга з чотирьох в такому циклі, всесвіті, який називається «Цвинтар забутих книг». Якщо мені сподобається ця книга, а я в цьому впевнений, то я буду теж шукати наступні три з рук. Я хочу ще раз через відео подякувати вам, Таня, за цю чудову книгу. Я дуже радий і дуже мені приємно мати її, і що взагалі хтось захотів мені подарувати книгу. Це отримати книгу в подарунок – це завжди приємно. Буду її читати найближчим часом, бо Таня її дуже сильно хвалила, і мені самому вже цікаво дізнатися, що ж там таке, бо я Вже дуже давно хочу прочитати цей роман. Я запитував КСД в коментарях в їхніх соціальних мережах, чи планують вони робити новий наклад книг Карлоса Руїса Сафона або, можливо, перевидавати їх. Вони мені відповіли, що вони нічого з цього не планують, і мені дуже шкода, бо зараз вже майже ніяких книг цього автора в наявності немає, тільки якісь залишки останніх книг з циклів. І мені дуже шкода, бо я так пізно, на жаль, для себе відкрив цього автора тільки в кінці минулого року, і він мені одразу сподобався. Хотілося б продовжувати читати його книги, тому прийдеться, напевно, шукати з рук. Також в січні мені ще подарувала книги Юля з каналу Читуля. Взагалі, Юлю я згадую практично в кожному відео, тому що це моя подруга, колега буктюберка. Вона подарувала мені книгу Ернеста Гемінгвея «Старий і море». Я дуже давно хотів прочитати цей маленький роман, чи це повість, чи оповідання, я так і не знаю. Все, що я знаю про цю книгу, це те, що тут має бути про старого рибалку і те, що вона має бути трохи філософською. В Ернеста Гемінгвея я прочитав дві книги в 2022-му. Літом я прочитав «Прощавай зброї», і вже в кінці року, в грудні, я прочитав «Свято, яке завжди з тобою». І вже пройшло більше року, і я так і не продовжив його читати. Нарешті я зможу це зробити. Мені дуже подобається це видання, тому що тут багато ілюстрацій, і взагалі я в захваті від того, як видавництво Старого Лева видає Ернеста Хемінгвея, і хочеться зібрати всі його книги в себе на полицях. Але скажу, що прочитавши ці попередні дві книги, мені сподобалося те, про що пише автор, але мені не сподобалося, як це написано. Скоріше, не те, що не сподобалося, мені було трохи дискомфортно. Не знаю, я чув, що не тільки в мене такі враження від тексту Ернеста Хемінгвея, багато кому він теж видається сирим, якимось недопрацьованим до кінця. Але, можливо, я помиляюся, бо я не філолог і мало що тямлю в літературі. Я просто читаю книги з задоволенням і погано в цьому розбираюся. Але після прочитання я дуже довгий час, навіть вже пройшло так багато часу після того, як я прочитав ці попередні дві книги, я не можу забути сюжет. Настільки мені подобаються теми, які піднімає Хемінгвей, і як він їх розкриває. Це мене дуже зачепило, особливо «Прощавай зброя». Якщо у вас теж якісь такі дивні проблеми з творчістю Ернеста Хемінгвея, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що я не один такий. Або якщо ви прочитали більше в нього книг, то мені теж буде цікаво дізнатися, яка вам подобається більше. Також Юля подарувала мені ще одну книгу одного з моїх, не те щоб улюблених авторів, просто автор, який мені подобається, і в якого я зібрав вже абсолютно всі книги, прочитав. Це Фредерік Бакман «Що мій син має знати про світ». Така маленька книга, яку я читаю зараз. Я прочитав стільки за 2 дні. В січні в мене дуже погано все з читанням, одразу кажу, наступне відео буде прочитаним, і я вже там розповім про свої враження. Це буде прочитане в січні. Це остання видана книга українською Фредріка Бакмана. Юля, дуже дякую тобі за книги. Я забув подякувати за Ернеста Хемінгвея і за цю теж тобі книгу дуже дякую. Це дуже маленька книга з ілюстраціями. Це нотатки, есеї від самого Фредріка Бакмана, те, що він хоче розповісти про життя, про світ, про себе власному синові. А я зараз в процесі читання, тому давайте я свої враження залишу на прочитане, але скажу, що мені досить подобається, неочікувано. Я думав, що, чесно, буде гірше, бо багато кому саме в зарубіжному буктюбі не подобається ця книга. Тому в мене були такі занижені очікування, але все вийшло набагато краще, ніж я думав. Далі перейдемо вже до покупок. У мене є три книги українських авторів. Я вже говорив у попередньому відео, що в мене цього року план прочитати 12 книг українських авторів. Я хочу читати по один роман українського автора у місяць. В січні я вже його прочитав. В лютому я планую читати «Драбину» Євгенії Кузнєцової. Дуже багато я чув про цю книгу на буктюбі. Декому вона категорично не подобається, декому навпаки дуже подобається. Я цю книгу купив не через буктюб. Я працюю вже рік з психотерапевткою, з Катею. Катя, якщо ти дивишся це відео, привіт. Катя вже декілька разів говорила мені, що завдяки моєму каналу вона стала читати набагато більше. Мені, звичайно, як завжди, дуже приємно, що я мотивую когось читати книги. Декілька місяців тому Катя прочитала «Драбину», і навіть цього місяця вона прочитала вже «Спитайте Мієчку». І Катя дуже цікаво розповіла про те, як пишеться авторка, що це щось дуже знайоме, дуже рідне, дуже схоже на наш побут, тому я теж захотів спробувати прочитати щось Євгенії Кузнєцової. Я вибрав «Драбину» саме тому, що ця книга стала лауреатом BBC Україна за 2023 рік. Це мене ще більше заінтригувало і захотілося теж прочитати цей роман і скласти вже якісь свої враження. Я знаю тільки те, що тут має бути про головного героя Толіка, який живе за кордоном. Він купив будинок недалеко від своїх рідних і описується час початку повномасштабного вторгнення і те, як він з сім'єю переживають всі ці складні події. Я так розумію, саме про це має бути цей роман. Я більше нічого не знаю і читатиму цю книгу в лютому, тому вже в прочитаному за лютий я обов'язково поділюся своїми враженнями. Чомусь мені здається, що книга мені сподобається, бо дуже негативні коментарі на цю книгу висловлювали саме буктюбери, смаки з ким у мене не завжди співпадають. І також, звичайно, я довіряю Каті, тому дуже хочу вже скоріше взятися за цю книгу. Далі буде ще один сучасний український автор. Це новинка, яка вийшла видавництва «Віхола». Я обожнюю видавництво «Віхола», говорив це вже декілька разів у себе на каналі. Сучасний український автор Дмитро Скочко. Книга називається «Сміття. Харківський детектив у часи постапокаліпсису». Я її вже прочитав. Це був мій український автор на січень. Детальніше я про цю книгу розповім, звичайно, вже у прочитаному. Скажу тільки, що це Найкраща книга, яку я прочитав у січні. Я її прочитав за 2 дні. Так сильно вона мене захопила. Я говорив, були проблеми з читанням в січні, але ця книга – це просто вибух мозку. Про самий роман я, звичайно, вже розповім в наступному відео, в прочитаному, бо мені справді є багато чим поділитися. Я дуже вражений цим романом і вже можу радити його всім. Остання книга від українського автора – це класика в серії «Неканонічний канон», теж від видавництва «Віхола». Я придбав роман Євгена Плужника «Недуга». Взагалі нічого не знаю про цей роман. Десь давно, півроку тому чи, можливо, більше, бачив у когось позитивні відгуки. Ця книга невелика, тут всього 200 сторінок, і я вирішив, що варто спробувати. Мене ще жодного разу не підвела ця серія «Неканонічний канон». Я вибірково планую купляти далі книги в цій серії. Цю книгу я планую читати в березні. Це буде український автор на березень, тому вже пізніше розповім про цю книгу, бо взагалі не знаю, що тут має бути. Анотацію читати не хочу. Я хочу почати читати цей роман, нічого про нього не знаючи і навіть не дивлячись на ключ. Ключ я читаю в кінці, після прочитання роману, тому підійду до нього з таким чистим аркушем і сподіваюся, що мені сподобається. Також я придбав ще 3 книги зарубіжних авторів. Перша книга – це відносна новинка від видавництва Старого Лева «Морбака» від Сельми Лагерльоф. Взагалі я обожнюю скандинавських авторів. Я про це не так часто говорю на каналі, але мені подобається їхня творчість, мені подобається їхній настрій в книгах. Це завжди щось дуже оригінальне і особливе. Вони пишуть дуже атмосферно. Я теж майже нічого не знаю про цю книгу, тільки те, що ця книга написана у формі спогадів. Це я чув від Юлі, вона чула від когось, <laughs> бо вона її сама не читала. І це все, що я про цю книгу знаю. Чомусь я впевнений, що мені вона сподобається. Тут дуже красиве видання. Тут ще й такий дуже гарний форзац. Книга невелика, я сподіваюся її прочитати вже в лютому. Пізніше розповім вже про неї в прочитаному, бо дуже мене інтригує творчість Сельми Лагерльоф. Я багато чув позитивних відгуків на інші її романи, але поки що так і не почав з нею знайомство. Можливо, навіть першу книгу в лютому я візьму цю. Наступна книга – це «Симпатик» від автора В'єт Тан Нгуєн, складне ім'я. Це має бути шпигунський роман, водночас тут має бути і якась любовна лінія. Я, звичайно, звернув увагу на цю книгу саме тому, що це лауреат Пуліцерівської премії. Як показує мій досвід, а саме книги, які стали переможцями Пуліцера або Букера, Завжди мені подобаються. Я завжди в цих книгах для себе знаходжу щось цікаве, і вони не залишають мене байдужим, тому я не зміг пройти повз цього роману. Це теж відносно новинка від КСД. Я нічого практично про нього не знаю, тому не буду вам нічого зараз фантазувати, вигадувати, щоб не наговорити якоїсь неправди. Теж дуже хочу прочитати його найближчим часом. Не буду говорити, що прочитаю його в лютому, бо якщо моє читання буде таким, яким воно зараз є вже в кінці січня, і взагалі яким воно було в цьому місяці, то не вийде в мене так багато книг прочитати, як би хотілося. Але для мене головне отримувати задоволення від читання. Не хочеться гнатися за кількістю, а хочеться все ж читати в задоволення. Бо помітив, що з початку ведення каналу я почав трошки гнатися за кількістю прочитаного за місяць, і мені це не зовсім подобається. І остання книга, яку я покажу в цьому відео, це класика від видавництва «Небо» в серії «Суперкласика» «Дракула» Брема Стокера. Я показував цю книгу у попередньому відео з планами на 2024 рік. Мені дуже подобається це видання, тут ще є червоний зріз. Я вже давно хочу прочитати цю книгу, бо це класика і це один з перших романів про вампірів. Я знаю про цей роман небагато, тільки пам'ятаю щось з фільмів, які я дивився в дитинстві про Дракулу, і це вже в мене все в голові перемішалося. Про роман я нічого не буду зараз говорити, не хочу читати анотацію. Я буду слідкувати за цією серією «Суперкласика». Думаю, що точно більшість книг в цій серії я буду купляти. Це виглядає дуже естетично, і в мене план цього року більше читати як української, так і зарубіжної класики, так як її починають останнім часом активніше видавати, ніж було останні роки. Це мені подобається. Останні декілька років я читав у більшості сучасну зарубіжну літературу, а хочеться прочитати більше класики для того, щоб розуміти різні посилання, які часто трапляються в сучасній літературі. Також, якщо я не помиляюся, це мають бути жахи, але, як я помітив, класичні жахи мене взагалі не лякають. Скоріше для мене важлива там атмосфера. Саме атмосферу я дуже хочу отримати в цьому романі. Це всі нові книги, які з'явилися в мене за січень. Ще раз хочу подякувати Тані та Юлі за подаровані книги. Якщо ви читали щось з цих книг, то, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Мені буде дуже цікаво дізнатися ваші враження. Я сподіваюся, відео вам сподобалося. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще чомусь не підписані. Дякую за перегляд, до зустрічі!